Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gates of Olympus. На балансі, як можете бачити, у нас 42 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі вже як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, перша бонуска за 7500, давайте подивимось, що вона нам принесе, поїхали. <clears throat> Так, ну давай, діду, давай, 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 показуй. Показуй, що ти нам сьогодні приготував. Так, зігровочка пішла, може ще фіолетових зачепиш сюди. А ікса? А ікса? Щось без ікса, на жаль. Так, але, друзі, не втрачаємо надію, все ж таки, тільки початок, спіни ще є. І ікси, я гадаю, не змусять себе довго чекати. Так, ну ікси є, але б ще зіграти під них, ото було б гарно. Що ти робиш зі мною, старий? Це просто якась крінжань. Дядько, а грати будемо? Грати трошечки. Ну давай. Ну, будь ласка. <laughs> Тупо порожня бонуска, друзі. Це просто крінж якийсь. Ви бачили таке? І останній спін, і воно не зіграє, воно не зіграє. <laughs> Це просто якийсь крінж. Ну добре, давайте за 10 500 тоді наступний візьмемо, що робити вже. Ну ви бачили таке. Ото дід щось таблетки забув випити. Ну нічого, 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 нічого. Я гадаю, ми зараз його розколдуємо. Так, ну поїхали. Зігровочка є, жовтенькі зіграють, синенькі зіграють, зелененькі зіграють непогано, може ікса. Ти подумай, ти подумай, може воно і краще буде. Ну я не знаю, друзі, то вже ви в коментарі напишіть, будь ласка, що він собі ото придумав. Старий, а дай ікса? Ну, дуже треба, ну, просто не можу. А що таке? А ну, а грає то непогано. Ну, чесно, ну грає то добряче. А де ікси? А грати під ці ікси? Ну, добре. Хоч щось, хоч щось. Четвертий ікс на базу, 2300 тим часом ми відіграли, і ще 9 обертів у нас залишається. Може, щось і буде. Хотілося б мені в це вірити. Тож давайте, давайте подивимось. Ікса. Ай-яй-яй-яй, ну малувато, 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 чесно кажучи, 1700. Ну давай, давай, не втрачаємо надію, все ж таки, як я вже казав, спіни ще є. Тобто грати і грати. Дві корони, будь ласка. Мені та моєму сину. Та й поїхали. Через скіп давай. Ай-яй-яй, одного кільця не вистачило.
Давай вже, старий, що ж ти туди-сюди. Ой-ой-ой-ой, а ікса ще, а ще ікса, будь ласка, дуже треба, дай ікса. Та ну не жени, та ну що ж ти робиш, ну який восьмий, який восьмий взагалі, про що мова? Ні, я розумію, що це окуп, це все, ну, типу, круто, але, ну, Sensational, там 9700, 13900 вже на балансі бонуски, це вже, ну, це круто. Базару нуль, але, ну, ви самі бачили, що могло бути набагато краще. А тепер дві оцих зелених, будь ласка, дай сюди. Сюди! А оце вже, друзі, оце вже непогано. А дві корони, а дві корони ще, а дві корони. Ой-ой-ой, і корона зараз буде, і корона буде, іди сюди! Друзі, ну це все, це просто, ну, відчиняйте двері. Скільки, скільки, скільки це в грошах? Ой-ой-ой-ой, і воно ще грає, вже майже 2000 гривень награло. І множиться на 15. Це просто плюс 30. Плюс 30 на базу. Оце бонуска, Sensational на базу. Оце так, друзі, оце так. Я вже, чесно кажучи, в якийсь момент думав, що, ну, заносу не буде, не буде окупу навіть, але тут, ну, просто такий шок-контент нам підвозить цей дід, що це просто щось неймовірне. Ну, непогано, непогано. 30 тисяч гривень за один спінчик, 43 тисячі гривень відіграли за бонус. І воно ще грає, і воно ще грає, ви просто подивіться на це. Які ікси, які ікси, а червоних чи що ще? На жаль, ні, друзі, але на 21 ікс ще помножиться, і ще 5500 заверху, просто супер виграш на базу. І 48 десь щось туди ми забираємо з цієї бонуски. Просто топ, просто шок-контент. Бонуска неймовірна, шалена. Дід сьогодні, звісно, ну просто в ударі, чесно кажучи. Там перша бонуска туди-сюди вже розім'явся, так би мовити, і далі вже, ну ви просто бачили все на власні очі. Це просто щось шалене. Я навіть, ну, в мене вже немає слів, щоб це описати. Просто 48 тисяч за одну бонуску. Просто дід сьогодні в ударі. Так, друзі, на цій мажорній ноті будемо вже завершувати цей відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.